Всім привіт! Наступне, що ми будемо вивчати, це вже як не, не незалежна літера, а частка. Частка, яка майже являє собою літеру, але це якби залежна частка. Чому залежна, ми будемо зараз розбирати. Ця частка називається та марбута. Та марбута. Це частка, яка пишеться завжди у кінці слова. Завжди. І має тільки дві форми. Це форма, коли ця частка та марбута не з'єднується з попередньою літерою. І ще одна форма – це форма, коли та марбута вже буде з'єднуватись з попередньою літерою. Чому так відбувається? Тут все дуже просто, максимально просто, тому що є літери, які вміють з'єднуватись з наступною, а є літери, які не вміють з'єднуватись з наступною. Наприклад, літера лям, вона вміє з'єднуватись з наступною. Від цього, що ми маємо? А ми маємо з'єднання з та марбутою і отримуємо ось такий ось, ну, отримуємо форму та марбути ось цю. Якщо, наприклад, літера даль, яка не вміє з'єднуватись з наступною літерою, ну, ось літера даль, то що ми маємо? Та марбуту ось такої форми. Ось так. Це максимально просто, тут взагалі нічого тяжкого. Зараз трошечки розберемо про вимову. Вимова. Що у нас тут мається по вимові? Ця літера може вимовлятися, от, от, от зараз дуже-дуже-дуже важливо це запам'ятати, тому що ця літера може вимовлятися як літера Г і може вимовлятися як літера Та. На попередньому уроці я згадував про це, не згадував, а якби трошечки нагадував, що ми будемо розбирати у цьому відео.
І та марбута – це сама по собі, якби, таке з'єднання оцих двох літер в одну. І тим самим вона ще й стала залежною літерою, залежною від речення. Вона саме від речення залежна. Чому, зараз ми розберемо. Коли вона буде вимовлятися як га, як літера га, а коли буде вимовлятися як літера та, зараз ми все будемо з вами розбирати. Що ми маємо? Ми маємо два варіанти. Ось. Що ми маємо? Хаява, хаява, хаява. Як ви бачите, зараз літера та, та марбута читається як га. Чому? Тому що це, уявимо, останнє слово взагалі у реченні. Припустимо, тут у нас було якесь речення. І оце слово хаява, хаява у нас є останнім у реченні. Ось так. Останнє це слово у нас у реченні. І тому літера та марбута, залежна літера, буде читатися як літера Г. Хаява, хаява, хаява. Зрозуміло? Сподіваюся, що всім зрозуміло. І тепер же, якщо це не буде кінець речення, а буде ще якесь продовження речення, припустимо, там, ну, ще якісь там чотири слова або три слова, без різниці, навіть якщо одне. І що ми тут маємо? Хаяваті, хаяваті, хаяваті. І вже тут ми маємо тамарбуту як літера Та. Тут вже тамарбута буде читатися як літера Та. Дуже цікавий вираз, насправді. Цікава тема. Ну і дуже легка, звичайно ж таки. Я сподіваюся, цим зрозуміло. І ще дуже важливий зараз факт потрібно сказати. Якщо ми, припустимо, читали, читали, у нас не вистачило повітря, кисню, і нам потрібно було зробити вдох, то ми, що ми, ми зупиняємося на цьому слові. Якщо ми зупиняємося, навіть якщо воно не в кінці речення, там, ну, речення, що мається на увазі, якщо тут може стояти або точка, або якщо це у Курані, то це кінець аяту. Там буде ось такий знак, і там буде е, будь-яка цифра. Це знак кінця аяту, який вказує на те, що це вже кінець аяту. І в кінці аяту може бути та марбута, тому вона буде як га. Ну, зараз не про те. Зараз про те, що нам терміново було потрібно зупинитись. І якщо ми зупиняємось, то ми не будемо хаяваті, хаяваті читати. Ми будемо хаява. І потім видих робимо. Це, звичайно ж, таке не обов'язково, якщо це не Куран ми читаємо. Якщо там, звичайно, якусь книгу або просто у розмовній формі. Добре, я сподіваюся, з цим зрозуміло. Це така тема, яку треба дуже уважно слухати. Зараз я напишу речення і спробуємо прочитати. Ось таке речення, спробуйте прочитати. Давайте прочитаємо разом. Шейх Ібну Тайміяту Коль. Ось тут Тайміяту, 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 Тайміяту Коль. Коль. А якщо ми приберемо звідси ось це слово коль, то що ми будемо мати? Таймія, Таймія, Ібну Таймія, Ібну Таймія, Ібну Таймія, Ібну Тайміяту коль, Ібну Тайміяту коль, якщо додамо ще одне слово. Я сподіваюся, з цим вже усім зрозуміло. Ну, і з харакатами я не казав. Ну, все дуже просто, як все те ж саме, як з літерою або та, або га тут не буде, тому що з літерою га завжди буде тільки сукун. Літера га не буде там ні фатхи, ні кясри, ні дамми. Тому, ну, літера та марбута у формі га. Чому? Тому що це кінець. Тільки над е, ось цією формою, якщо далі йде слово, буде. Але що я хотів донести, це трошки не, не те. Я хотів донести, що над цією формою може бути кібороті ісм, кібороті ісм, кібороті ісм, кібороті ісм. Над цією може бути, так. Але щоб у кінці речення, все, кінець речення, ми мали якийсь з харакатів, такого бути, ну, якби, я ще такого не бачив. Кіброгі, кіброгі. Ми так не прочитаємо, тому що та марбута, коли вона читається як га, над нею харакати не, ста, не, став, не ставляться. Над нею може бути тільки сукун. Ще є одне правило в арабській мові, коли завжди у кінці речення харакат, дамма, фатха, кясра ніколи не читається. Завжди там сукун арід. Сукун арід називається. З'являється такий сукун, неочікуваний сукун, сукун арід. Завжди з'являється у кінці, у кінці речення.
Ось так. Добре. Я сподіваюся, цим всім зрозуміло. Зараз будемо напишемо декілька слів, небагато, небагато слів напишемо, максимум п'ять. І далі перейдемо до Курану і спробуємо там почитати і подивитись, як там це все відбувається. Пишемо слово. Бізіна, бізіна, бізіна. Чому га тут з'являється? Тому що це, ну, після цього слова нічого немає. Тому і тут га. Бізіна, бізіна, бізіна. А якщо ми сюди додамо якесь слово, припустимо, спробуйте прочитати, звичайно, нелегке слово. На перший погляд здається, що воно дуже тяжке, тяжке, але це не так. Воно трошечки легше, чим здається. Бізінаті, бізінатіль кавакіб. Чому тіль? Це тут є одне правило. Ми цей аліф поки що пропускаємо. Просто переходимо на лям з сукуном. На лям без харакату. Бізінатіль кавакіб. Бізінатіль кавакіб. Але факт в тому, що в нас вже та марбута вже є як та. Вимовлення вже та. Тому що після неї просто дуже все просто йде наступне слово. Бізінатіль кавакіб. Бізінатіль кавакіб. Ще одне правило з лям аліф. Аліф лям – це артикул. Якщо він є перше слово, Якщо це перше слово у реченні, то аль-кавакиб, аль-кавакиб, аль-кавакиб. Ось так. Ну, це ми ще будемо розбирати, це все дуже просто. Йдемо далі. Наступне слово з та марбутою. Це літера Та. Вибачте, що так не каліграфічно, не гарно, але головне, щоб ви просто змогли це прочитати. Спробуйте прочитати. Аль-Хатфа, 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 Аль-Хатфа. Добре. А якщо після цього слова іде ще одне слово, або будь-якась частка там, будь-що, навіть якщо одна літера, ну або лям аліф, будемо ще розбирати. Спробуйте прочитати. Аль, аль-хатфа тафа атбіа. Аль-хатфа тафа атбіа. Аль-хатфа тафа атбіа. Це, звичайно, не просто прочитати дуже швидко. Аль-хатфа тафа атбіа. А якщо після цього ще щось буде йти, Фаатбі'ху шихаб. Фаатбі'ху шиба шихаб. Ось так. Чому цей харакат не читався? Тому що після нього, тому що після цього слова я не написав наступне слово. І що у нас тут з'являється? Сукун арід, який якби забирає будь-який харакат. І остання буква, ос, остання в реченні, залишається без харакату, тому що сукун арід. Добре. Давайте ще один приклад ми розберемо, останній, і перейдемо вже до Курану. Спробуйте прочитати це слово. Ні'ма, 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 ні'ма. Добре. Ні'ма. Йдемо далі. Не далі, а я напишу ще одне слово, щоб було зрозуміло, що вимовлення га перетвориться на та. Це подвоєння, знак подвоєння літери. Спробуємо прочитати. І тут вже та марбута вимовляється як та, як літера та. Не як літера га, а як літера та. Ні'мату роббі, ні'мату роббі, ні'мату роббі, ні'мату роббі.
Добре. Це в кінці літера Я, яка тут як подовження. Це ми будемо ще проходити, розбирати. На сьогодні прикладів досить. Йдемо до Курану і спробуємо там знаходити та марбуту і дивитися. Починаємо. Та марбута вона буває в деяких сурах часто зустрічається, буває в деяких ось, буває в деяких не так часто зустрічається. Шаджара, шаджара, шаджара. А якщо після слова шаджара іде наступне слово, то ми будемо як читати? Шаджарату зак, шаджарату закум. Чому не шаджаратуль закум? Це ми будемо ще розбирати. Шаджарату закум. Інна джа'альнаха фітна. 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 Якщо б це останнє слово було у цьому аяті, ми б прочитали фітна. А тут воно не останнє. І ми це прочитаємо як фітната ліллолімін. Фітната ліллолімін. Фітната ліллолімін. Фітнатиль, фітна, фітната ліллолімін. Добре. Ще раз слово шаджара. Іннаха шаджаратун. Шаджаратун тахруж. Тахруж. Іннаха шаджаратун тахруж. Тахруджу фі асліль джахім. Добре, йдемо далі.
Ось. Кана акибатул мукад... Кана Кана акибатул мунзарін. Кана акибатул мунзарін. Добре. Ось. Акиба. Акиба. А якщо після акиба іде ще одне слово, кана акибатул мунзарін. Добре. Ілля ібадаллахил мухлясин. Добре. Я сподіваюсь, цих прикладів було досить для того, щоб зрозуміти, що таке та марбута. Нічого тут тяжкого не було. Та марбута – це не, важ... не важка тема, тому якщо щось не, зрозум... не зрозуміло, пишіть у коментарях. Я сподіваюся, усім зрозуміло. До нових зустрічей. До зустрічі!